Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути 25 березня 2024 року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Дивимось перший варіант. Король жезлів перевернутий, говорить ні. Можливо, зараз ви переоцінюєте свої можливості і ваше бажання не наразі, або зіткнетеся з перевищенням повноважень від посадової особи, або тиск від особи чоловічої статі. Сьогодні краще не проявляти себе. Другий варіант. Так. Сімка кубків говорить так, але остерігайтеся зробити неправильний вибір. У вашому оточенні хтось веде нечесну гру. Зараз ви не бачите всю картину того, що відбувається. І третій варіант. Десятка кубків говорить вам так. Ваше бажання буде підтримане родиною або близькими людьми. Якщо ви хочете організувати сімейний бізнес або створити сімейне свято, то вам подвійне так. А я бажаю всім натхнення, миру, успіху і нагадую, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді.